Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні до нас завітала біологиня Олена Сироїд. І разом з нею ми будемо говорити про те, як гриби створюють ліки, смаколики та меблі, таємниці нашого співжиття. У нас нещодавно вже була лекція про гриби від мікологині Аліси. Сьогодні ми вам просто трішечки нагадаємо, чим є гриби, а після цього будемо говорити саме про те, які нові технології та матеріали за допомогою грибів можна створювати. Тому вмощуйтеся зручніше, і зараз ми будемо розпочинати. Перед тим, як я передам слово Олені, також хочу сказати, що цей вебінар ви можете слухати завдяки підтримці Nova Ukraine. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і, звісно, написати коментар в підтримку для того, щоб якомога більше українців та українок мали можливість дізнатися про те, що у нас можна слухати лекції від різних українських науковців та науковиць. Ну а тепер давайте знайомитися з Оленою. Олена Сироїд – біотехнологиня, аспірантка, викладачка кафедри промислової біотехнології та біоінформації Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Олено, привітики!
Вітаю вас, друзі! Дуже рада, що ви сьогодні дізнаєтеся більше про гриби разом зі мною. Так, дійсно, я спостерігала за вашою життєдіяльністю і знаю, що у вас вже була лекція про гриби, і ви точно дізналися трошки більше про ці захопливі та фантастичні організми. Але сьогодні ми з вами подивимося на них з такого більш практичного погляду. Ми спробуємо зрозуміти, як гриби допомагають нам у житті та що корисного ми, як люди, можемо від них отримати. Але почнемо з вами з нагадування невеликої кількості фактів про ці цікаві організми. Я певна, що якщо вам хтось говорить про гриби, то ви, скоріш за все, уявляєте от таких милих представників, які мають шапинку та ніжку. Вони не обов'язково бувають такими, я думаю, ви знаєте і інші. До речі, хто які назви грибів знає, можна написати в чатик, а потім обговоримо з вами. Так, але в цілому більшість Про які ми чули або які ми навіть споживали, вони виглядають саме так. Або як от на цьому фото ви можете побачити, це ті гриби, з якими я працюю безпосередньо в лабораторії. Проте вони не обмежуються цим. Добряча частина їхньої життєдіяльності, вона відбувається під землею, де вони у вигляді отаких от ниточок, які називаються міцелієм, і утворюють грибницю, таку величезну підземну мережу, вони живуть більшість свого часу. І тільки час до часу отак от на гора представляють нам такі гарні шапинки і ніжки. Тому, відповідно, сам цей факт є достатньо цікавим. Але люди живуть з грибами бік обік спокон віків і, відповідно, навчилися їх застосовувати. Тож свою розповідь я розпочну саме з такого дуже вам знайомого застосування грибів. Отже, велика кількість грибів насправді робить для нас велику кількість продуктів. Проплюсуйте, будь ласка, в чати, хто вже сьогодні їв хліб, наприклад, або булочку, або, в принципі, будь-яке тісто таке м'якеньке та пухке. Його таким смачним, м'якеньким і пухким роблять гриби, які називаються дріжджі, які ведуть своє грибне життя в цьому тісті, скажімо так, і роблять його таким смачним до нас. Крім того всього, гриби ще здатні робити сир, особливо той сир, який ми так і називаємо сир з пліснявою. Так, він може бути блакитнуватого кольору, може бути білого. Якщо серед вас є гурмани, обов'язково напишіть про це в чат. Але й це ще не все. Я певна, добряча частина з вас любить суші. А до суші у нас доцільно використовувати соєвий соус, правда ж? І сюрприз, соєвий соус теж для вас роблять гриби за допомогою такого цікавого процесу, як бродіння. Бачите, скільки смачних і цікавих продуктів ми вже з вами перелічили. І вам може здатися, що гриби роблять ці такі смачні подарунки спеціально для нас. Але насправді ні, це просто частина їхньої життєдіяльності, тому що вони поселяються в цьому середовищі, в тісті, скажімо так, або всередині сиру, або ж на соєвих бобах, з яких робиться соєвий соус, і, відповідно, забирають звідти ті продукти, які вже їм подобаються, виділяючи певні речовини, які вже роблять ці продукти смачними та корисними для нас. Але й це ще не все. Не одним обідом, скажімо так, обходяться гриби. Гриби також роблять для нас ліки, причому дуже-дуже важливі ліки, які називаються антибіотики. Я впевнена, ви про них чули, як про ліки, за допомогою яких можна лікувати організми, коли вони хворіють на якісь захворювання, так? Тому що антибіотики вбивають бактерії. І от гриби в звичайному середовищі, там, де вони живуть, вони спеціально навчилися виділяти ці речовини для того, щоб змагатися з тими бактеріями, з якими вони живуть, власне, за їжу. А ми, як люди, підгледіли цю річ і навчили гриби виробляти антибіотики уже для нас, щоб ми з вами могли лікувати наші захворювання за допомогою них. Але це ще не все. Я впевнена, ви чули таке слово, як вітаміни, так? Це такі невеличкі речовини, які нам треба в дуже-дуже маленькій кількості, але вони життєво необхідні, тому обов'язково можуть бути в нашому раціоні. Але не завжди так складаються обставини, що ми з вами можемо споживати, власне, таку їжу, щоб в нас були всі вітаміни. Тоді на допомогу нам можуть прийти гриби, які роблять ці вітаміни, а потім люди додають їх до ліків і їх можна придбати в аптеці. Тобто, по суті, гриби допомагають нам робити наш раціон більш кращим. І це ще не все, я вам скажу. Довгий-довгий час гриби навчилися для нас робити ще й інші корисні продукти. Наприклад, такі продукти, які називаються ферменти. Ви, можливо, про них чули, але деякі гриби роблять ті ферменти, які допомагають нам прати наші речі, тобто виводити з них плями, і вони буквально працюють так, як у рекламі, як ви бачили. Ще деякі гриби роблять для нас деякі кислі речі, наприклад, лимонну кислоту. Здавалося б, лимонну кислоту мають робити лимони. І вони теж її роблять. Але ми б не добули з вами з лимонів так багато лимонної кислоти, яку ми використовуємо. Тому й тут на допомогу приходять гриби, які здатні теж її утворювати, хоч вони не є лимонами, чесно-чесно. Але все ж вони її роблять, і люди потім її можуть використовувати. Це от ті речі про гриби, які вже відомі достатньо давно, і тому в нас є цілі заводи, які виробляють лимонну кислоту з грибів, наприклад, або виробляють антибіотики чи соєвий соус. Але з часом, коли люди більше дізналися про ці круті організми, вони знайшли їм ще більше цікавих застосувань. І саме про це ми більшою мірою сьогодні поговоримо. Отож, рухаємося з вами далі. Як виявилося, з грибів можна зробити меблі. Уявляєте, ви можете зайти в кімнату, а там будуть стільці з грибів, і стіл буде з грибів, і поруч буде стояти шафа з грибів. А якщо ви, відповідно, поглянете вгору, то там буде грибний світильник. Яким чином це можливо, скажете ви? А таким, що гриби можуть стати класним матеріалом.
Ми вже з вами перед цим дізналися, що більшість свого грибного таємного життя вони проводять у землі, зарощуючи її таким чином. Але так не всі роблять гриби. Деякі гриби точно так само живуть всередині дерев або живуть на інших матеріалах, наприклад, на тирсі, яка утворюється після того, як пиляють дерева. Або деякі з них можуть жити на стеблах рослин, відповідно, чи на насінні або лушпині від насіння. І от гриб, коли живе на такому середовищі, а воно називається субстрат, він поступово зарощує, зарощує, зарощує його, таким чином скріплюючи частинки між собою. І при певній обробці виходить дуже класний екологічний матеріал, який не шкодить навколишньому середовищу. І вже з цього матеріалу ви можете зробити стільчик, можете зробити шафу, можете зробити столик, яка прослужить вам дуже-дуже-дуже довго. А коли вона вам набридне, ви можете її просто взяти, закопати в парку, і вона повністю розкладеться, не забруднюючи при цьому навколишнє середовище. Але це ще не все. Вчені пішли далі і з такого от м'якенького міцелію навчилися робити пакувальний матеріал. Чому це важливо? Я думаю, якщо ви хоч раз в житті бачили, як продають або купують техніку і транспортують її, то ви бачили, що обов'язково її складають в коробку, яка всередині має такий м'якенький матеріал для того, щоб ця техніка не пошкодилася, поки її кудись довезуть. 100% це бачили, хто бачив, може в чат зробити плюсик. Отож, відповідно, з одного боку це дуже зручно, але з іншого боку, на жаль, це забруднює навколишнє середовище, тому що пластик, який утворюється при цьому, він, відповідно, не переробляється. І, по суті, цей пакувальний матеріал просто потім доведеться викинути. Але якщо ми його будемо робити з грибів, то, відповідно, у вас буде матеріал, який потім повністю утилізується в природі і не буде забруднювати навколишнє середовище, але при цьому він збереже вашу техніку. Отож, грибами ми вже з вами обставили якусь гарну кімнатку і рухаємося з вами далі. Наступний дійсно крутий факт – це те, що справжню шкіру з грибів вже виробляють в Україні. Дійсно, є один дуже цікавий проєкт, який робить різноманітні шкіряні речі з грибів. Так, тобто це можуть бути сумки, або куртки, наприклад, або взуття. Вони виробляють оцю от екологічну заміну шкірі, яка на дотик буде така сама, як ці речі, але при цьому буде зроблена з грибів. І це відкриває такі Неймовірні масштаби нового дизайну, тому що ви дійсно зможете ще й одяг зробити для себе з грибів, який так само буде екологічним і не буде забруднювати навколишнє середовище. І це вже робиться в Україні. Уявляєте? Але й це ще не все. За речима та одягом ми розібралися. Як виявляється, гриби допомагають друкувати стейки на 3D-принтері. Як таке можливо, ви запитаєте? Ми зараз з вами розберемося. Відповідно, ми вже з вами поговорили, що хліб гриби для вас можуть зробити, сир гриби для вас можуть зробити. Ми майже зібрали ідеальний бутерброд. Не вистачає тільки шматочків м'яса. Правда ж? І тут гриби нам допоможуть. Яким чином? Давайте розбиратися. Але перед тим я вам трошки нагадаю, як працюють звичайні 3D-принтери. Звичайні 3D-принтери дозволяють нам надрукувати які-небудь об'ємні фігурки. Так? Частина з вас, можливо, спостерігала, як вони працюють. Шар за шаром вони видають отаку от ниточку з пластику, яка дозволяє, відповідно, надрукувати якийсь об'єкт. І як ви вже пам'ятаєте, гриби теж виглядають як оці от гарні ниточки. Тобто ми буквально грибний міцелій, оці грибні ниточки, можемо впроваджувати у спеціальні біологічні 3D-принтери і за допомогою них друкувати різноманітні структури. А потім, наприклад, туди можемо з вами додати сою або інші продукти. І ми на виході з вами отримуємо шматочок м'яса або шматочок риби, який буде виглядати як звичайне м'ясо, але насправді буде створений з сої, рослини і грибів. Тобто за такий спосіб ми з вами зможемо друкувати різноманітну їжу, яка не тільки буде виглядати як котлетка з фаршу, а буквально як цілі гарні шматочки якоїсь цікавої їжі. І потім в майбутньому, мабуть, тільки ваша уява буде творити різноманітні модельки з їжі, які ви зможете надрукувати за допомогою 3D-принтера і грибів, які ви туди укладете. Отож, таким чином гриби нам допомогли зібрати отакий от великий бутерброд зі своєю допомогою. Але й це ще не все. Ми з вами також можемо робити з грибів інші компоненти. Зокрема, знову ж таки, повертаючись до нашого бутерброду, хочу вам розповісти про грибний сир.
Ви мені, можливо, скажете, що перед цим ми вже з вами говорили, що ось гриби, вони допомагають зробити сир з пліснявою. І я вам скажу так, але основа того сиру – це було молоко. Тобто нам з молока обов'язково треба отримати кисломолочний сир, а вже з нього всі інші види сиру, які ми там маємо. А в даному випадку ми можемо буквально отримувати сир з грибів, який так само буде класно тягнутися. Тобто ви просто вирощуєте гриби, по-особливому їх обробляєте, і вуаля, у вас уже є шматочки сиру, які ви можете використовувати у своєму бутерброді. І це насправді може бути класна альтернатива для людей, які не вживають молока та молокопродуктів, наприклад. Проплюсуйте, будь ласка, в чатик, хто готовий був би спробувати повністю грибний сир. А ми з вами рухаємося далі. Наступне цікаве, що ми розберемо про гриби, це те, як вони можуть зробити каву. Кава – це такий достатньо цікавий напій, який містить речовину, яка називається кофеїн. Вона додає бадьорості людям. Але крім цього всього, багато людей вони люблять каву за її смак і інколи віддають перевагу каві без кофеїну, власне, для того, щоб залишатися спокійненькими. Отже, що тут можуть зробити гриби? Гриби тут, як то кажуть, попрацювали в двох напрямках. Перше, це за допомогою грибів можна обробити кавові зерна, з яких робиться кава, для того, щоб вона стала ще смачнішою та ще ароматнішою і більше задоволення приносила всім іншим. А другий варіант – це те, що деякі проєкти розробляють напої з грибів, які будуть смакувати дуже схоже на каву і стануть альтернативою кави для тих людей, які, наприклад, не вживають каву через кофеїн або з якихось інших причин. Тобто таким чином ви можете до ранкового бутерброду з грибним сиром і з хлібом, який отриманий за допомогою грибів, мати ще й горнятко отакої от грибної кави. Але це ще не все. Гриби подбали і про ваших домашніх улюбленців. Ми з вами знаємо, що харчування ваших домашніх улюбленців має бути класним, правда ж? І гриби тут додалися до цього моменту. На основі грибів можна зробити корм для тварин, який буде містити багато білків, вітамінів і інших корисних речовин для ваших домашніх улюбленців. Так, ми вже з вами знаємо, що вони можуть це зробити, тому вони можуть це зробити і для ваших домашніх улюбленців в тому числі. Отож, Меблями гриби вже обставили будиночок, всіх нагодували. Що ж вони ще можуть зробити? А вони ще можуть також повпливати на наше навколишнє середовище і повпливати з позитивного боку. В першу чергу хочеться з вами поговорити про вуглекислий газ. Вуглекислий газ – це такий газ, який видихаємо всі ми з вами. І от я зараз, поки вам розповідаю, його видихаю, ви його видихаєте, і рослини його видихають, і тварини, і навіть деякі бактерії. Отже, всі його видихають. І все було добре, поки так робили тільки ми з вами. Але з розвитком індустрії утворилася велика-велика кількість заводів, які теж видають дуже багато вуглекислого газу, тому що він утворюється при спалюванні різноманітних речей. І, відповідно, з часом його в атмосфері стає забагато. Головні споживачі, скажімо так, вуглекислого газу – це рослини, але й вони не завжди з цим справляються. Тому й тут їм на допомогу приходять гриби, які дозволяють зробити кращими ґрунти для рослин, щоб вони краще росли і таким чином всмоктували більше вуглекислого газу, і наша з вами атмосфера ставала чистіше і краще. Але й це не все. Ми з вами знаємо, що в силу нашого з вами розвитку ми продукуємо достатньо багато сміття. Так, поспостерігавши за іншими людьми, ви 100% це помітите. Тому важливо його сортувати для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Але й тут гриби можуть нам допомогти, оскільки вони, живши з нами вже певний час і, відповідно, спостерігаючи за тим, що ми робимо дуже багато сміття, вони навчилися використовувати частину з нього в їжу. Тобто вони можуть розкладати певні речовини, які ми утворюємо, таким чином очищаючи навколишнє середовище. І вчені вже працюють над тим, щоб якомога більше грибів залучити до цього процесу, щоб очистити нашу планету. Так само вони можуть нам допомагати очищувати стічні води. Ви знаєте, що виробництво або там каналізаційні стоки, вони, на жаль, можуть забруднювати річки, озера, а потім і моря. І це не дуже добре для рибок та рослинок, які там мешкають. Тому оці от відходи і ці стічні води треба очищати. І існують такі величезні конструкції, крізь які переганяється ця вода, і в цих конструкціях живуть гриби та бактерії, які забирають все погане з тієї води, щоб її чисту можна було назад повертати у річки та озера, і вона більше нікому не шкодила. Отож, нумо підсумуємо з вами. Гриби займають величезну частину всього цікавого в нашому житті. Вони здатні давати нам цікаву різноманітну їжу, з них в подальшому вже можна робити одяг та взуття, які-небудь меблі, пакувальні матеріали. Але крім цього всього, вони також можуть допомогти нам боротися з екологічними проблемами. Поставте, будь ласка, плюсики в чатик, якщо ви вважаєте, що гриби такі класні. Але, попри все це, я не залишу вас без завдання. Отож, вашому персонажу подарували колонію грибів, яка гарно і швидко з'їдає органічні відходи, утворюючи при цьому м'якенький пухнастий міцелій. Опишіть та намалюйте, які цікаві речі можна було б з нього зробити. Дякую вам, друзі. Передаю слово Олені.
Дякую тобі, Олено. Слухай, я стільки дізналася про те, що з грибів стільки всього можна робити. Якщо чесно, я прям шокована. Друзі, поділіться зараз в чаті, в коментарях до цього відео, який факт вас вразив найбільше, чи цікаво вам слухати ось про такий напрямок розвитку і появу технологій. Чи сьогодні ви вперше до нас прийшли, чи були ви в нас раніше? А поки ви це робите, хочу розповісти, яка ж лекція у нас буде в четвер. Тож 3 квітня з нами на зв'язку буде Ганна В'юн, і ми будемо говорити, чому з'являється карієс та як від нього захиститися. Бо, ну не знаю, як ви, а я не дуже люблю ходити до стоматологів. Стоматологи, не ображайтеся, будь ласка, от, але я мрію, щоб мої зуби були здоровими, щоб вони не псувалися, і тому цього разу ми поговоримо про те, як турбуватися про наші зуби, як зробити так, щоб вони були здоровими і при цьому не відмовляти собі, наприклад, в солодощах, бо я особисто, ну, дуже інколи полюбляю поїсти солоденьке. А для слухачів і слухачок наших старших, хто вже ходить на роботу, ви можете підтримати наш проєкт на Monobank. У нас ось тут є посилання, або також стати нашим підписником чи підписницею на Патреоні. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Сподіваємося, нас так само багато збереться наступного разу. Тож не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і, звісно, підписатися на наш канал на Ютубі. І до нових зустрічей! Па-па!